Буду тягнути навіть там і психувати навіть там, де не від мене взагалі залежить. Дурні думки не лізли до вас у голову, і ви не накручували кожну ніч себе на бігуді. І за мене все всі вирішили, і я можу лягти, накритись білим саваном і повзти в умирательну яму. Усіх вітаю на моєму каналі. Моє ім'я Сейраш, і я продовжую відповідати на ваші питаннячка, які ви залишили мені у спільноті. А хто ще свої питаннячка у спільноті не залишав, той може це зробити в будь-який момент, і я до ваших питаннячок обов'язково також доберуся. Дуже нетипове, нестандартне питання, скоріше більш психологічне, ніж езотеричне. Добрий вечір, Сейраш. Маю важкий період в житті. Як розрулити з поставленими проблемами? Завчасно дуже дякую за допомогу. Ну, дивіться, як же нам розрулити проблеми, питає нас пані Людмила. Так от, пані Людмила, дивіться, яка штука. Для початку, ми же тут не про езотерику зараз. Якщо на нас з вами навалилася періодність, да, якихось страшних подій і якихось страшних задач, які ми з вами єле вивозимо на своєму горбу, то нам бажано почати, мабуть, з психологічних прийомів, які допоможуть нам це розрулити. Перший момент. Обов'язково візьміть листочок та ручку і випишіть собі, що із ваших проблем, на що ви можете впливати на рішення, а на що ви впливати не можете. Для чого це потрібно? Для того, щоб не впадати в тему «я вирішу все сама» і буду тягнути навіть там і психувати навіть там, де не від мене взагалі залежить. Другий момент, щоб не впадати в повний фаталізм, за мене все всі вирішили, і я можу лягти, накритись білим саваном і повзти в умирательну яму. Отже, коли ми розділяємо з вами проблематику на давайте так сказати, скажімо, важкі задачі на моменти я можу вирішити і можу контролювати, це моя зона відповідальності, моя парадигма, я можу вплинути, і я не можу вплинути, це щось глобальне, де від мене не залежить рішення, де я не можу на це рішення повпливати, де це відбувається, неважливо, контролюю я це чи ні, ми вже чітко бачимо з вами картинку того, як і де ми можемо з вами щось робити і кіпішувати, і намагатися виправити ситуацію, а де ми не можемо і психувати отам, от, де рішення залежить не від нас, і дія залежить не від нас, а від інших людей, на яких ми повпливати не можемо. Отут от нерви наші ні до чого не приводять. Тут ми з вами будемо перебувати виключно в режимі очікування і в режимі того, що я не можу тут впливати, а отже і психувати із-за того, що я не можу впливати, немає сенсу тріпати собі нерви. Я краще зроблю фокус на ті задачі, де можу вирішити я. І от коли ми оце розмежували, коли у нас одна задача розбилася на те, що контролюєте ви і що ви контролювати не можете, градус уже певним чином спадає.
Другий момент. Будь-яка задача складається із різних дрібних підзадач, да, грубо кажучи. І щоб не бігати, як в жопу вжалений із сракою в милі, ми кожну велику задачу розбиваємо на маленькі задачки. Тобто, ага, наприклад, там якісь судові історії. Нам потрібно написати то-то, то-то, нам потрібно з вами поспілкуватися з адвокатом з того, з того приводу, нам потрібно відвести ці документи туди-то, туди-то, нам потрібно передати їх так-то, так-то, да, а це все є в глобальній задачі вирішити питання з судом. Все, ми його розбили з вами на підпунктики, ми його з вами максимально, наскільки це можливо, да, упростили і почали робити обережно по кожній мікрозадачі для того, щоб вирішити велику задачу. І так ми робимо з кожною труднощю, яка у нас з вами не є. Знову таки, отут от список, в якому ми ні на що з вами геть не впливаємо і ніяк нічого не можемо. Ми його взагалі відкидаємо, полишаємо і намагаємося по факту про нього не думати. От коли ось тут щось вирішується, ми можемо вносити коректив уже знову, переносити звідси, на що ми можемо впливати, до нашого списку. І поступово по одній мікрозадачі вирішувати, чітко розробити собі, прописати план, як ми будемо виходити з цієї ситуації, максимально, наскільки це можливо, і йти по ньому, бо це дає відчуття не такої тривожності, як коли нас чекає з вами невідоме якесь майбутнє або незрозуміло, куди бігти, за що хапатися, як вирішувати проблеми. Головне – почати ці проблеми хоч якось, в принципі, вирішувати.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне, але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз.
Що вам може з енергетичної точки зору допомогти в цьому процесі? Можете, по-перше, звернутися до роду, до свого, який в таких випадках дуже гарно виручає. Можете звернутися своїми словами до своїх родичів, покійних, попросити у них сил, допомоги, попросити, щоб вони вирулили вас туди, де ви маєте бути, з якимись мінімальними втратами для вас і з мінімальними наслідками для вас. Це перший момент. Якщо ви в когось віруєте, да, в яку-небудь силу, ви можете звернутися до того самого Бога, богів, вищої сили будь-якої, своїми, наприклад, словами, попросити розрулити вам, да, допомогти, дати вам сил, натхнення, можливості для того, щоб вийти із важкого періоду, але обов'язково в такому випадку, будь ласка, уточніть, що ви маєте принести взамін. І ця інформація до вас прийде, просто ви будете або її розуміти, або вам насниться сон, або іще якась така історія. Не забувайте хоча б про побутове очищення у важкий період. Тобто елементарні побутові чистки у вигляді там соляних ванн, скрабів сіллю, окурювання там себе приміщення травами, прийняття ванни з цими самими травами, всі оті побутові можливості зняти з себе звичайний примітивний соціально-побутовий негатив, вони будуть гарно відбиватися на тому, щоб краще прожити якийсь дуже важкий емоційний період. Третій момент – грамотний і правильний сон. Ви можете змайструвати для себе сонний мішечок, в який покладете яку-небудь лавандочку, заспокійливі трави, накрапаєте туди яких-небудь ароматичних масел для того, щоб краще, кріпше спати, для того, щоб засинати і щоб дурні думки не лізли до вас у голову і ви не накручували кожну ніч себе на бігуді із-за оцих пунктів, де ви можете впливати, і оцих пунктів, де ви не можете впливати ніяким чином. От. Та такі, нехай і примітивні, але зрозумілі способи допомагають нам зняти певне, напруження, да, емоційне, енергетичне і так далі. Якщо ситуація, супер патова, вообще уже, просто край якийсь, ви, звичайно, можете звернутися на консультацію, наприклад, до майстра до якогось, щоб майстер подивився вам на картах, на рунах, на якійсь мантичній системі, куди же нам бігти, як нам рухатися, що нам робити в цій ситуації. Якщо немає там можливості, часу, натхнення, розуміння, до кого бігти, що робити, і ми або ми не хочемо зазирати, да, в такі тенденції майбутнього, а ви можете паралельно звернутися до психотерапевта, який, скажімо так, дозволить вам зрушити з місця з точки зору реакції, да, на ці події, на цей важкий період. Тобто психотерапія може тут допомогти і заспокоїтися, і налагодити своє життя, і зробити якісь техніки і там, не знаю, методики, якими ви можете поліпшити свій психоемоційний стан загалом, і це, в принципі, не завадить. От, тобто можна і до психотерапевта, і до майстра, і до майстра з психотерапевтом, як завгодно, аби вийти, да, енергетично, емоційно з важкого періоду. От, і це вкупі допоможе вам розрулити ваші проблеми. Плюс прийняття якихось подій і якихось змін. Дуже часто наша реакція на якісь події і проблеми, які нас оточують, вона і формує, ну, наша реакція є формуванням того, як ми до цієї ситуації відносимося і як вона програється у нашій голові. Чим страшніше і фатальніше ми дивимося на якісь події у нашому житті, тим страшніше і фатальнішими вони реально будуть. Якщо ми змінюємо фокус і намагаємося все-таки філософськи дивитися на певні події, як на нехай і важкий період, але який дає нам у подальшому, наприклад, закриття якогось питання, обнулення ситуації, нові можливості, початок всього з нуля, але більш продуктивніший, досвід в кінці кінців. Це також може нам полегшити відношення до ситуації, а значить і сама ситуація не буде більше нами сприйматися в такому деструктивному, трешовому ключі, як вона взагалі, да, сприймається. Тож, методів себе заспокоїти є безліч, методів, в яких ми можемо розрулити важку ситуацію, підходів і поглядів на ці важкі ситуації також є безліч. Можна задіяти навіть які-небудь медитації, які допоможуть нам і заспокоїтися, і встаканитися, і енергетично зцілитися для того, щоб ще продуктивніше вирішувати свої питання і розрулювати свій проблемний період часу. Тож можете всі ці техніки використовувати. Головне, щоб у вас на то вистачало сил та натхнення. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Нагадую, що в описі під відео є посилання на наші поточні збори, є посилання